Через ліс переліз, через море навскіз Новий рік для людей подарунки ніс. Кому шапку смушеву, кому люльку дешеву, кому модерні кастети, кому фотонні ракети, кому солі до бараболі, кому три снопу вітру в полі, кому пушок на рило, а дядькові Кирилові крила. Був день як день, і раптом непорядок. Кухвайку з-під лопаток як ножем прошило. Пробивши вату, на сонці радо заряхтіли сині крила. Голодні небом випростались туго, ковтали з неба синє мерехтіння, а в дядька в серці туга, а в дядька в серці тіні. Жінка голосила, всі люди, як люди, їм доля маслом губи змастила. Кому валянки, кому мед от простуди, кому жому в господу, а цьому гаспиду, прости господи, крила. Так Кирило до тями брів, і щоб мати хоч якусь свободу, сокиру бруском задобрив, та крила обтяв об колоду. Та коли захлинались сичі, насміхалися зорі з Кирила й, пробивши сорочку вночі, знов кипіли пружинисті крила. Та Кирило з сокирою жив, на крилах навіть розжився, крилами хату вшив, крилами обгородився. Та ті крила розкрали поети, щоб їх муза була не без крила, на ті крила молились естети. І снилося небо порубаним крилам. Кому нові ворота, кому ширшого рота, кому сонце в кишеню, кому дулю дешеву. Щоб тебе доля побила, а Кирилові, ну не щастить же отак чоловікові крила.